Анна Оскомина написала текст по Портнову. Прощальний. Послухайте його, тут є цікаві думки. Переслухала і перечитала купу матеріалів по Портнову. До слова, дуже раджу інтерв'ю Андрія Реви Олександру Близнюку. Дуже пізнавальне, хоча я й не всі його оцінки розділяю. Все, що буде написано далі, виключно мої враження на основі всього того, що я почула. Пише Анна Оскомина. Отже, по Портнову. Ця істота жила з того, що торгувала своїми надзвичайно міцними зв'язками з суддями перших двох інстанцій, особливо апеляції. Причому тиск він вчиняв не тільки за допомогою грошей, але і своєї вкрай важкої репутації. Репутація – основне джерело його доходу і благополуччя. По своєму характеру він був надзвичайно агресивний, злопам'ятний і мстивий. Не забував ані образ, ані найменших спроб завдати шкоди репутації, бо це частина його бізнесу. З одного боку застосовувався крендель у вигляді бабла, а з іншого боку пендель у вигляді погроз і залякувань. Цілеспрямовано відбивався в судах щодо найменших спроб уразити його реноме могутнього і майже всесильного діяча. Склалося враження, що в кабінетах усіх трьох гілок влади не так уже й багато людей, які його не боялись. Зуби він обламував трохи тільки у Верховному суді. Там його можливості були мізерні. Через те, що за каденції Порошенка цю інституцію реформували. Від каналу «Самий сік». Авторка Анна Оскомина в тексті пише «докорінно реформували». Але на наш погляд не варто аж так перехвалювати. Частково вдалося реформувати, це, мабуть, буде більш правдиво звучати. Не треба наразі робити з нашого Верховного суду якийсь ідеал. Чекайте, там ще справа Порошенка на розгляді. Побачимо. Зокрема, власне, це була одна із причин, чому Портнов ненавидів Порошенка люто, скажено. Ніхто так не врізав Портнову можливості, як врізав Порошенко з його реформою Верховного суду. Як ви знаєте, за Зеленського діло далі не пішло, тому ми зараз маємо такі ж портновські суди, як і раніше. Як, власне, і Портновський кримінально-процесуальний кодекс, до якого зелена влада боялася навіть мізинцем доторкнутися всі шість років, незважаючи на монобільшість. Вони цілком могли реформувати кримінальний процес, якби мали час і натхнення. Та незважаючи на гучні обіцянки в дев'ятнадцятому році, запал той їхній згас дуже швидко. Бо на сто відсотків свій генпрокурор і контроль судами значно краще, ніж незалежні суди і прокуратура. Ну і от Портнов мертвий, прийміть це. Які версії? Версія щодо «прибрали, бо мав компромат на зелену владу» – це надзвичайно нелогічно. Портнов був цінним союзником і золотим ресурсом влади проти опозиції, проти багатіїв, для вирішення питань по власних чиновниках-розкрадачах і по депутатах-корупціонерах. Адвокат Порошенка Ілля Новіков написав, що Портнов готував частину юридичних документів, по яких потім ОПУ і Мінекономіки приймали оті присловуті санкції проти Порошенка.
І це було ще буквально недавно, вже цієї весни. Угу. Взагалі у Портнова і в команди Зеленського точок колаборації було набагато більше, аніж протиріч. Це був взаємовигідний симбіоз. Трохи більш імовірною, але все рівно слабкою виглядає версія, на думку Анни Оскомини, що його прибрали кремлівські куратори. Ну, мовляв, людина має безпрецедентний вплив на українську судову систему, міцно долучена до складання санкційних списків, є також знахідкою і для тих, хто як мінімум хоче встигнути переховати капітал, а як максимум вивести своє майно з-під санкцій. Більш впливової особи в цій царині, ніж Портнов, в Україні не було. Такими кадрами, типу, не розкидаються. Окрім того, Царьов гнусно бреше, коли каже, що Портнов засудив війну, нібито. Портнов перебував в Україні до третього червня двадцять другого року, коли стало ясно, що бліцкриг не вдався російським військам. До цього він спокійненько чекав на прихід своїх, допомагаючи готувати правове підґрунтя для повернення в Україну Януковича. Тобто зв'язки він не обірвав з жодною зі сторін, для обох був цінним активом і наживався на обидвох. Він нічого не боявся, вважаючи, що його неуразлива репутація, зв'язки, гроші, престижний район європейської столиці і, цілком можливо, громадянство Європейського Союзу дають йому недоторканність. Він нічого не боявся, тому й був один без охорони. Але є одне але. Він переламав багато життів на своєму безславному шляху. Ішов до успіху не тільки по головах і по трупах, а й навіть ламаючи хребти ще живим, і це значно болючіше. Тож цілком доречно припустити, що з ним могли звести рахунки. І це, мабуть, найкраще, що цей таємничий месник міг зробити для держави Україна. Наостанок додамо, як склалося враження щодо психотипу Портнова, це не та людина, яка делегує комусь свою владу. Сумнівно, що в нього були поплічники, яких він впускав у свій внутрішній світ цих зв'язків, цієї кухні, його оборудок в судах України. Він був у самому розквіті сил, трохи за п'ятдесят років, здоровий дядько, з купою грошей, дітей, зв'язків, нахрапистий і зухвалий. Він мало чого боявся. Він планував жити довго, на всю котушку, і полишити свої справи аж у глибокій старості. Тож навряд, що хтось його зв'язки легко перебере на себе. Зараз би, напевне, була не зайвою ініціатива від європейських слідчих, типу «явка з повинною». Приходиш з інформацією про Портнова і гарантовано не потрапиш у майбутньому під санкції Є С. Бо справа засекречена, в тому числі від наших. Ніхто не знає зараз, що саме там накопають іспанські правоохоронці.
Від каналу «Самий сік». Авторка Анна Оскомина вважає, що варіант, що Портнова прибрав Кремль, малоймовірний, бо наче він з Кремлем чудово працював, іначе це і логічно. Але є деякі але. Той самий Царьов розповів, наприклад, що Портнов не зміг отримати російське громадянство. Через це він і мусів мучитися в тій Іспанії, а не квітнути десь на Московії, десь на Ростовщині та чи на якійсь там Краснодарщині. Погодьтеся, якось дивно, що такого великого ЦБ, як Портнов, і не прийняли в громадяни Раїсії. Он дивіться, іншого зрадника України, Деркача, прийняли в громадянство і навіть зробили сенатором всупереч законодавству. Той самий Царьов, в принципі, дрібний тіп, але живе собі на Московії успішно. А от Портнова, кажуть, кілька разів навіть затримувала поліція Московщини як типового звичайного нелегала. Царьов сказав, як якогось таджика. Так що тут не все аж так однозначно. Окрім одного. Земля скловатою тобі, Портнов. І постскриптум. Один найбільш кумедний і найбільш жахливий момент з цієї історії. Портнов то був підсанкційним. Він давно потрапив під санкції США за актом Магнітського, як високопосадовець, який порушував права людини і згортав демократію. І от отут найбільш дико це все, що цей підсанкційний Портнов так прекрасно жив собі під сонячним небом Іспанії, їздив на дорогому автомобілі, діти його жили теж в тій самій європейській Іспанії, вчилися в суперпрестижній і дорогій американській школі в Іспанії, в Мадриді. Там його біля тої школи і застрелили. Оце так санкції для високопосадовців, які порушують права людини і демократію руйнують. Оце так удар по цих потворах. Оце то десь важко було тому Портнову жити в Іспанії. Тут навіть немає що додати. Привіт імпотентним санкціям.